Найбільший подарунок для мене, тому що я крізь тексти побачив людину. Так, цього Курбаса, про який ми знали, що він є європейського світосприйняття. Андрій Водичев, актор театру імені Леся Курбаса, наратор і керівник проєкту «Горизонти Курбаса». Коли актор не переживає, а грає, він користується певними засобами, з яких складає свій твір, роль. Буття є основою, на якій базується та чи інша свідомість, що осмислює час, у який ми живемо. Завжди перед нами є ці книжки величезні Курбаса, кажуть Курбас, Курбас, у нас театр Курбаса. А коли так спитати когось або себе самого, то ти розумієш, що ти читав десь фрагментами ці твори, щось для себе там вивчав теж. Але коли я дуже вдячний зараз цьому проєкту, тому що він мене познайомив з текстами, якими я готував, щоб вони прозвучали. А коли актор починає працювати з текстами, то для нього відкривається людина. І це найбільший подарунок для мене, тому що я крізь тексти побачив людину. Так, цього Курбаса, про який ми знали, що він є європейського світосприйняття, європейської освіти, який читав дуже багато, але я це побачив тепер з текстів, насправді. Тому що там настільки багато інформації, яку він сам, як людина, як митець, для себе відкрив під час навчання в Європі і так, зокрема. Але найголовніше, там є моменти, коли він говорить про своє особисте. І от ті моменти я обов'язково лишаю, тому що вони говорять багато про нього, як про людину. І ще найголовніше для мене тут, в цьому проєкті, я зараз паралельно з студентами, ми працюємо над поетами розстріляного відродження, і воно зараз об'єдналося ніби в один проєкт. І слухаючи там тексти, розуміючи ці тексти, працюючи над ними, вони настільки між собою пов'язані всі, і я розумію, що весь той пафос, в доброму розумінні, в грецькому розумінні, та їх позиція, та точка, з якої вони будували українську культуру, Воно не могло лишитися, тому що якщо є система, яка не терпить цього, вона поламає їх, і вона поламала їх. Я зараз з студентами, коли працюю, то я кажу, відкиньте поки що розстріляне. Давайте поговоримо про відродження. І от саме в цих текстах у Курбаса і у поетів його покоління це справді відродження. Відродження тої культури, яку вони не змогли передати в триванні.